У цьому приміщенні народжуються книги. Спочатку на німецькому верстаті друкують кілька сторінок з книжки. У друкарській справі переважно працюють чоловіки.
Для того, щоб надрукувати, треба ж одну кольорову, з одної сторони кольору чотири пластини потрібно. Чотири фарби. Накладаються одна на одну і виходить потім вже повністю кольорове те, що потрібно.
Далі сторінки ріжуть, клеять та зшивають. Майстрині на спеціальній машині розрізають сторінки та збирають їх в зошит. Тривалість процесу залежить від накладу та складності.
Якщо цвітне, то довше дивить, проглядуємо. А як чорно-біле, то треба перевірити на білий лист, там, щоб браку не було. Ну, книжка може десь за два дня і виходить, за три дня.
Щороку тут друкують до ста п'ятдесяти найменувань серед історичних, наукових та краєзнавчих видань і соціально значущі книги. Їх у видавництві створюють за підтримки обласного департаменту інформаційної діяльності.
Проекти ті, що е, соціально значущі, тут може бути ініціатива і видавництва, і е, спільна з авторами.
Найбільше соціально значущих книг виходить у комунальному видавництві «Полтавський літератор». Протягом останніх років підприємство працювало в умовах фінансової скрути. Нині ж збільшили кількість друкованих видань.
Три рази більше випускаємо книжкової продукції. Випускаємо, але вартість матеріалів значно зросла. От на перше січня ціна зросла на двадцять відсотків.
Цього року на конкурс книжкових проєктів, які надрукують за кошти обласного бюджету, подали тридцять чотири заявки. Це книги про історію краю, видатних особистостей та події на сході України. Пропонують перевидати роман Григора Тютюнника «Вир» та надрукувати черговий том енциклопедії Полтавіка.
В комплексній програмі передбачено фінансування на цей рік в обсязі триста дев'яносто сім тисяч саме для випуску соціально значущих видань відповідно до затвердженого плану.
Порівняно з минулими роками, цього буде чимало дитячих творів. Серед них і книга Віктора Сердюка, до якої ввійшли три раніше написані твори. Вони неодноразово перемагали на конкурсах різного рівня.
Я сподіваюся, що цього року спеціальна комісія не залишить без уваги і книгу «Усі дива трапляються в дитинстві».
Пропоновані варіанти у Полтаві розгляне експертна комісія, яка визначить соціально значущі видання на цей рік. Усі книги, видані обласним коштом, передають до бібліотек та музеїв. Минулого року реалізували п'ятнадцять соціально значущих видавничих проєктів. Юлія Кравець, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.